Переговори щодо гарантій безпеки України, паливна криза на Росії та конфлікт між Францією та Італією. У ефірі «Світова преса», у студії працює Владислав Корнелюк, і я зібрав для вас усі актуальні та важливі події, які трапилися у світі та які безпосередньо вплинуть на нашу з вами країну. Отож, розпочнімо. Європейські політики шукають компромісний варіант, який міг би стати частиною майбутньої мирної угоди з Росією. Однією з головних ідей стало створення 40-кілометрової буферної зони на українській території. За даними Політіко, у Європі активно дискутують про можливість створення демілітаризованої смуги без важкої техніки та озброєнь. У ній нібито мали б працювати міжнародні миротворчі сили, що стежили б за дотриманням режиму тиші. Таку концепцію подають як інструмент для зупинки бойових дій та водночас як крок до початку переговорів із Москвою. Росія попередньо висловила готовність розглядати варіант буферної зони, адже це фактично відсуває лінію зіткнення вглиб України. Україна поки не дала згоди, а офіційний Вашингтон не планує відправляти наземні війська. Йдеться лише про підтримку з повітря, розвідку та логістику. Франція та Велика Британія розглядають як ключові кандидати на формування міжнародного контингенту. Водночас у Польщі та Німеччині лунає скепсис. Там побоюються, що створення буферної зони послабить безпеку східних рубежів НАТО. Деякі дипломати також застерігають, що така ідея може виглядати як поступка Кремлю і не гарантує справжнього миру. Сама ж Росія вже неодноразово демонструвала небажання вести переговори добросовісно. Тому складно гарантувати безпеку міжнародних сил, якщо Москва знову вирішить атакувати. Ідея буферної зони з'явилася на тлі втоми європейських столиць від тривалої війни та бажання знайти швидке рішення. Проте експерти наголошують, навіть якщо пропозиція отримає підтримку, шлях від обговорень до практичної реалізації буде дуже довгим. Таким чином, концепція буферної зони наразі є радше дипломатичним сигналом, ніж реальним планом. США заявляють, що готові надати розвідувальні можливості, координацію бойових дій та взяти участь у європейській системі протиповітряної оборони у будь-якому західному механізмі безпеки для України. Про це пише Financial Times із посиланням на 4 європейських та українських посадовців, знайомих з ходом перемовин. Президент США Дональд Трамп 18 серпня на зустрічі у Білому домі заявив, що США будуть залучені до гарантій безпеки для України.
Відтоді американські високопосадовці у численних розмовах із європейськими колегами заявляли, що Вашингтон готовий надати стратегічні можливості, включаючи з розвідкою, системами управління і контролю та за засобами протиповітряної оборони для забезпечення будь-якого європейського контингенту на місці. Коаліція охочих, яку очолюють Велика Британія та Франція, пообіцяли захищати повоєнну Україну від будь-якої майбутньої російської агресії. Але європейські чиновники приватно визнають, що будь-яке розгортання можливе лише за підтримки США. Американська позиція, озвучена під час серії зустрічей між радниками з нацбезпеки та військовим керівництвом США і провідних європейських країн, залежить від того, чи погодять європейські столиці відправляти до України десятки тисяч військових. Її все ще можуть відкликати. Президент США Дональд Трамп не здивований останніми масованими російськими обстрілами України. Про це заявляла речниця Білого дому Керолін Левіт на брифінгу. Так, цитата. Він не радий щодо цих новин, але також не здивований. Ці дві країни воюють уже довгий час. Росія запустила цю атаку по Києву. І так само Україна недавно завдавала удару по російських нафтопереробних об'єктах. Вони вивели з ладу 20% потужностей російських нафтопереробних заводів протягом серпня. Тож президент продовжує уважно спостерігати, і ці вбивства, на жаль, тривають, поки триває війна. Тому президент хоче її завершити, сказала вона. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час зустрічі із французьким колегою висловив думку, що після останньої масованої атаки РФ зустріч глави Росії Путіна та президента України Володимира Зеленського є неможливою. Американське видання The New York Times повідомило про ймовірну активність російських розвідувальних дронів над Німеччиною. Йдеться про райони, через які Сполучені Штати та союзники транспортують зброю і техніку для України. Ця історія одразу викликала гучний резонанс у Європі та світі. За інформацією журналістів, безпілотники, що могли належати Росії або діяли за дорученням, здійснювали польоти над східними землями Німеччини. Саме там розташовані важливі маршрути, якими проходять колони вантажівок і потягів із американською зброєю для Збройних сил України. Аналітики припускають, що мета таких операцій не просто стеження. Зібрані дані можуть стати основою для майбутніх диверсій, кібератак чи спроб зірвати логістику, без якої фронт в Україні не отримає вчасну допомоги. За повідомленням New York Times одразу відповів офіційний речник Кремля Дмитро Пєсков. Він заявив, що новина виглядає як ще один газетний фейк, і підкреслив, важко уявити, що будь-який дрон міг пролетіти на територію Німеччини і залишитися непоміченим місцевою владою. У Москві наголошують, що не вважають цю публікацію нібито серйозною. Водночас навіть скептична реакція Кремля не зняла питання, що інформація хоча б частково відповідає дійсності, то йдеться про серйозну прогалину безпеці НАТО.
Берлін не став відкидати повідомлення. Представники уряду наголосили, що будь-які дані про потенційні порушення повітряного простору сприймаються дуже серйозно. У хід пішли перевірки спецслужб та додатковий моніторинг території, де проходять маршрути постачання. Німеччина і без того перебуває під тиском. Громадськість уважно стежить за тим, щоб військова допомога Україні не ставала приводом для ескалації з боку Росії. Тепер же на фоні інформації New York Times у суспільстві знову зростає занепокоєння щодо власної безпеки. Питання логістики – одне із ключових у нинішній війні. Щоб зброя зі США потрапляла на фронт, вона проходить довгий шлях через Європу. Будь-які збої чи витік інформації можуть зірвати цілі операції, залишивши Україну без вкрай необхідних ресурсів. Для НАТО це також виклик. Якщо російські дрони дійсно здійснюють польоти на територію Німеччини, то це не лише порушення повітряного простору, а й серйозна демонстрація. Москва готова ризикувати і перевіряти межі терпіння Альянсу. Публікація The New York Times вкотре показала, навіть без прямих доказів Росія лишається для Європи головним джерелом загрози. Кожне повідомлення про шпигунство чи дрони стає приводом для нових дебатів у Брюсселі та Вашингтоні. І навіть якщо офіційні особи говорять обережно, сама поява таких новин посилює атмосферу недовіри і змушує союзників вкладати більше в захист тилових комунікацій. Українські удари по нафтопереробних заводах у Росії стають однією з головних тем у провідних іноземних медіа, адже масштаби цієї кампанії вже вийшли за рамки окремих інцидентів і перетворилися на системний тиск на енергетичну інфраструктуру Кремля. Лише у серпні через атаки дронів і планові технічні зупинки Росія втратила понад 6,4 мільйона тонн переробних потужностей на місяць, що дорівнює близько 1,1 мільйона барелів за добу або майже 17% усієї нафтопереробки країни. Це рекордний рівень збоїв, із яким російська нафтова галузь не стикалася за десятиліття. Водночас Reuters повідомляє про масштабні пожежі на заводах у Краснодарському краї та Самарській області. Відео з місця події показують стовпи чорного диму і знищені виробничі потужності, тоді як влада поспіхом звітує про ліквідацію полум'я. За інформацією The Guardian, наслідки для російських регіонів стали відчутними, адже зараз у Криму та на півдні країни зафіксовано дефіцит пального на рівні 17%. Ціни на гуртовому ринку зросли на 40-45%. На АЗС встановлюють ліміти не більше 20 літрів в одні руки, а в окремих регіонах заправки взагалі зачинені. У Сибіру та на Далекому Сході Водії стоять у багатогодинних чергах, а соцмережі наповнюються відео з обуреними коментарями. Аналітики трактують цю кампанію як продуману стратегію Києва, спрямовану на те, щоб зменшити доходи Кремля від експорту нафтопродуктів і ускладнити забезпечення власної армії паливом. Таким чином, Україна відкрила другий фронт – економічний, на якому головне завдання не окупувати території, а зробити війну для Росії фінансово нестерпною. Кремль, у свою чергу, намагається применшувати масштаби проблеми, однак міжнародні аналітичні центри констатують падіння виробництва пального на 13%, запровадження тимчасових заборон на експорт і субсидіювання постачання в проблемні регіони. Wall Street Journal наголошує, що паливна криза б'є не лише по економіці, а й по настроях населення. Для мільйонів росіян черги на АЗС стали першим реальним доказом того, що війна безпосередньо впливає на їхнє життя. Таким чином, удари по НПЗ вже мають подвійний ефект – економічний і психологічний, підриваючи внутрішню стабільність у самій Росії та доводять, що війна більше не обмежується фронтом, а щоразу відчутніше зачіпає тил противника. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф анонсував зустріч з українською делегацією в Нью-Йорку. На її числі стоятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар Ради національної безпеки та оборони України Рустем Умєров. Це буде одна з перших ключових зустрічей після того, як Віткофф відкрито заявив, що мирна угода вже на столі і що нині настав час шукати формат домовленостей, які здатні зупинити війну. Очікується, що під час перемовин головною темою стануть гарантії безпеки для України. Зокрема, обговорюватимуть механізм, які можуть забезпечити українську державу від повторної агресії Росії. За даними Bloomberg, йдеться про так звану модель статті 5 поза НАТО, тобто формулу, яка передбачає зобов'язання союзників приходити на допомогу Україні у випадку нової агресії, але без її формального вступу до Альянсу. Така ідея була предметом попередніх розмов між Дональдом Трампом і Путіним під час їхньої зустрічі на Алясці. І тепер, як зазначається, вона може стати відправною точкою для переговорів з Києвом. Для української сторони ця зустріч має подвійне значення. З одного боку, це сигнал, що США готові розглядати не лише військову допомогу, а й довгострокові гарантії безпеки. З іншого, це виклик, адже Київ неодноразово наголошував: жодні мирні ініціативи не можуть ґрунтуватися на поступках у питанні територіальної цілісності. Аналітики вважають, що сама поява Віткоффа в переговорах демонструє прагнення адміністрації Трампа пришвидшити дипломатичний прогрес і представити його як власне досягнення. Водночас експерти застерігають, якщо ініціатива буде реалізована без урахування позиції Києва, вона може стати небезпечним прецедентом.
Президент США Дональд Трамп публічно відкинув заяви Росії про те, що Володимир Зеленський є нелегітимним главою держави, назвавши такі закиди нісенітницею і черговою пропагандистською грою. У своїй промові він підкреслив, що Москва намагається маніпулювати міжнародною думкою, створюючи враження сумнівності української влади. Однак ці спроби не мають жодного підґрунтя. Трамп наголосив, що неважливо, що вони кажуть, все це повна нісенітниця, додавши, що подібні заяви російських чиновників робляться виключно для того, аби привернути увагу і розхитати довіру до України. При цьому він зауважив, що процес пошуку миру складний і відповідальність лежить не лише на Москві. Для танго потрібні двоє, зазначив він. За даними Reuters, під час засідання уряду Трамп назвав російські закиди постановками і грою на публіку, а також окреслив чітку позицію Вашингтона. Якщо Кремль відмовиться від реальних мирних переговорів, Сполучені Штати готові розгорнути проти Росії масштабну економічну війну. Йдеться про можливість запровадження нових санкцій і торговельних обмежень, які здатні серйозно вдарити по енергетичному сектору та експортних доходах Москви. Таким чином, заява Трампа стала одночасно сигналом підтримки Зеленського і нагадуванням, що у Вашингтоні хочуть бачити конкретні кроки від обох сторін, а не лише звинувачення і пропагандистські кампанії. Це демонструє намір США залишитися ключовим гравцем у врегулюванні війни, проте із власним баченням балансу, де Україні гарантується підтримка і захист, але водночас ставляться вимоги щодо готовності вести переговори на найвищому рівні. Росія робить ставку на масове виробництво ударних безпілотників «Шахед» і готується наростити обсяги настільки, щоб випускати понад 6 тисяч дронів на місяць. За даними CNN, такі плани підтверджують дані української воєнної розвідки, яка відстежує зміни у структурі оборонного виробництва Росії. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни були змушені закуповувати «Шахед» безпосередньо в Ірані за надзвичайно високою ціною – близько 200 тисяч доларів за одиницю. Проте згодом Москва налагодила власне виробництво на заводі в Татарстані у місті Алабуга, де тепер вартість одного дрона становить приблизно 70 тисяч доларів, що утричі дешевше за імпорт. Більше того, аналітики Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень вважають, що собівартість може бути ще нижчою і коливатись у межах 20-15 тисяч доларів, що робить «Шахед» надзвичайно привабливою зброєю для Кремля у плані співвідношення ціни та ефекту. Експерти наголошують, що така тенденція дозволяє Росії змінювати логістику ведення війни. Якщо у 2022-2023 роках масовані дроново-ракетні обстріли України здійснювалися приблизно раз на місяць і були радше демонстрацією сили, то тепер частота атак істотно зросла.
За даними аналітиків, середній інтервал між масованими атаками скоротився до 8 днів, а іноді удари відбуваються ще частіше. Це означає, що Україна змушена витрачати більше ресурсів на протиповітряну оборону, тоді як Росія має змогу тестувати її стійкість і виснажувати запаси ракет і боєприпасів для систем ППО. Показово й те, що Росія намагається будувати справжню індустрію дронів, орієнтуючись на іранські технології. Завод в Алабузі став символом цього прогресу. Він був створений у рекордні строки, його потужність постійно розширюється, а персонал набирають серед студентів-випускників технічних училищ. Західні розвідки раніше попереджали, що Кремль планує перетворити Татарстан на центр дронового виробництва, і тепер ці погрози підтверджуються. Масове виробництво «Шахед» фактично дозволило Росії вивести війну дешевою зброєю, кидаючи сотні безпілотників на українські міста з розрахунком, що навіть якщо більшість буде збита, кілька десятків прорвуться і завдадуть збитків інфраструктурі та цивільному населенню. Аналітики наголошують, що дрони «Шахед» не відзначаються високою точністю або складними технологіями. Це примітивна зброя, яку можна виробляти масово. Проте сама їхня масовість створює загрозу. Для України це означає необхідність подальшого отримання від партнерів сучасних систем ППО і збільшення виробництва власних безпілотників для асиметричної відповіді. Таким чином, повідомлення CNN про плани Росії виробляти понад 6 тисяч шахедів щомісяця свідчать про те, що війна переходить у фазу битви індустрій, де результат визначатиме не лише кількість військових на фронті, а й спроможність країн забезпечити армію технікою. Держдеп США схвалив можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та обладнання на суму близько 825 мільйонів доларів. Про це повідомило агентство співробітництва в галузі оборони США. Для України закупять до більше ніж 3000 одиниць ракет ЕРМ та стільки ж модулів навігації, створених для протидії спуфінгу. Це коли система чи пристрій отримує фальшиві навігаційні сигнали, які видають себе за справжні. У результаті ракети, дрони чи літаки можуть помилково визначати своє місце розташування і відхилятися від заданого маршруту. Видання Defense Express пояснювало, що ЕРАМ – це гібрид між авіабомбою та крилатою ракетою. Вона має такі характеристики: дальність польоту 460 кілометрів, швидкість польоту майже 760 км на годину, точність влучання у межах 10 метрів. У пакет також входять контейнери, запчастини, обладнання, програмне забезпечення для озброєння та обладнання для його підтримки, тренувальне обладнання, навчання, логістична підтримка тощо.
Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на законопроект, який передбачає виплати і безкоштовне медобслуговування безробітним українцям. Президент заявив, що допомогу за програмою 800+ мають надавати лише біженцям, які зобов'язалися працювати в Польщі. Він пояснив, що після 3,5 років фінансова ситуація та соціально-політичні емоції докорінно змінилися. Отож, цитата. «Я вважаю, що ми повинні досягти тут певної форми соціальної справедливості. Поляків у їхній власній країні слід ставити принаймні на рівні з нашими гостями з України. Це для мене є фундаментальним, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в теперішньому вигляді, сказав Кароль Навроцький. Натомість він запропонував свій законопроект. У ньому, серед іншого, пропонується продовжити процес надання польського громадянства з 3 до 10 років. Ще один пункт стосується збільшення покарання за незаконний перетин кордону. Навроцький заявив, що це має бути 5 років. Водночас державний секретар Павел Шефернакер каже, що чинні законодавчі рішення щодо допомоги громадянам України діють до кінця вересня. Ветований законопроект передбачав продовження тимчасового захисту для громадян України, які тікають від війни до 4 березня 2026 року. Також в ньому уточнили умови для отримання виплат 800+, щоб її могли отримувати й діти, які закінчили середню школу до досягнення 18-річчя та виконують обов'язки навчання, відвідуючи ВНЗ або кваліфіковані професійні курси. Тим часом Китай спростував повідомлення медіа про нібито готовність приєднатися до міжнародних миротворчих сил в Україні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Китаю. Раніше Китай висловив готовність брати участь у миротворчих силах для України, але лише на основі мандата Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомляють європейські дипломати та німецька газета «Вельт». У Брюсселі план Пекіну викликав змішані оцінки. З одного боку, залучення країни глобального півдня, таких як Китай, могло б підвищити прийнятність розгортання іноземних військ для контролю за миром. З іншого боку, існує також ризик, що Китай в Україні насамперед прагнутиме шпигувати і у разі конфлікту замість нейтральної позиції займе явно проросійську, сказав високопоставлений європейський дипломат. Інший аргумент полягає в тому, що більшість країн ЄС з різних причин воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні ООН. Франція відкликала свого посла в Італії після різких висловлювань заступника прем'єр-міністра Італії Маттео Сальвіні. Глава французької дипломатії викликав італійського посла з метою донести, що такі заяви підривають атмосферу довіри і історичні зв'язки між двома країнами, особливо на фоні їхньої спільної підтримки України. Раніше цього тижня Сальвіні саркастично відреагував на пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливого розгортання європейських військ в Україні після досягнення мирної угоди.
Використавши міланський діалект, він відповів главі французької держави: «Якщо хочеш, сходи сам, вдягни шолом, бронежилет, візьми гвинтівку і поїдь до України». Ці слова стали ще одним епізодом у низці дипломатичних напружень між Парижем і Римом, що тривають із 2022 року після приходу до влади уряду Джорджі Мелоні. Французькі дипломати зазначили, що висловлювання Сальвіні є недоречним, особливо враховуючи останні двосторонні кроки, які свідчать про міцну підтримку України з боку обох держав. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість ввести санкції проти посадовців Євросоюзу або держав-членів ЄС, відповідальних за впровадження закону ЄС про цифрові послуги. Про це пише Reuters із посиланням на джерела. У США скаржаться на те, що закон Євросоюзу цензурує американців і нав'язує витрати американським технологічним компаніям. Закон ЄС про цифрові технології має на меті зробити онлайн-середовище безпечнішим, частково спонукаючи технологічних гігантів до подальшої боротьби із незаконним контентом, як от мова ненависті та матеріали про сексуальне насильство над дітьми. Вашингтон заявив, що ЄС вживає невиправданих обмежень свободи слова. Навесні державний секретар США Марко Рубіо погрожував візовими заборонами для людей, які цензурують слово американців, зокрема у соцмережах, і припустив, що ця політика може бути спрямована на іноземних посадовців, які регулюють діяльність американських технологічних компаній. За даними Reuters, високопосадовці Держдепу ще не ухвалили остаточного рішення щодо того, чи впроваджувати такі каральні заходи. І поки не ясно, проти яких посадовців ЄС або держав-членів ЄС можуть бути спрямовані санкції. Але за даними агентства, посадовці США вже провели внутрішні зустрічі з цього питання. Тож на цьому будемо завершувати. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент» у соціальних мережах, аби не пропустити головного. У студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.